Партнер програми — видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.
Salve, caro amici! Вітаю вас, любі друзі! Ви, мабуть, уже здогадалися, що привітання прозвучало італійською мовою, милозвучною, дзвінкою та граціозною, котра є справжньою рідною сестрою нашої української мови. Отож, у сьогоднішній передачі ми мандруватимемо цікавим і дивовижним світом італійської мови. Сподіваюся, що ця мандрівка буде цікавою та корисною. Італійську вивчають переважно з метою виїзду в Італію на місце роботи або ж навчання. Однак це не робить її маловідомою або ж меншовартісною, адже італійською творили свої шедеври Боккаччо, а також ця країна відома своїми видатними геніями, наприклад, художниками Мікеланджело, Рафаель або ж Леонардо да Вінчі чи усім відомим скрипалю Паганіні. Італія – це країна із тисячолітньою мистецькою традицією. Саме тут визрівали ідеї відродження та плекався дух мистецтва. А зараз ми будемо знайомитися із літературою, завдання якої навчити нас італійської мови. Лист кохання від Ромео Джульєтті звучить так. Giulietta, amore mio, posso fare per te qualunque cosa, attraversare a piedi il deserto del Sahara, scalare l'Everest senza guida, passare a nuoto l'Oceano Atlantico, fare il giro del mondo in bicicletta. От я вже навчився трішки італійської мови. А загалом італійська мова є надзвичайно милозвучна, у ній, власне, приголосні чергуються із голосними. І тому це робить читання італійських текстів досить простим. Та й загалом вивчити італійську досить легко. Для цього можна використати довідник самовчитель La Lingua Italiana, де у формі таблиць, схем і наведених прикладів викладено фонетику і граматику італійської мови від загального до конкретного. Тут уміщено ще список неправильних дієслів і словник найбільш уживаних слів, укладених тематично. Опанувати мову можна за допомогою лексики та граматики, а поповнити лексичний запас мовця можна за допомогою знайомства зі словниками, адже саме словники вміщують велику кількість потрібних слів. Збагатити знання італійських слів можна за посередництвом першого в Україні трьохмовного словника, який вміщує понад 6 тисяч лексем. Це видання призначене для туристів та всіх, які самостійно вивчають італійську. Ефективно вивчати іноземну мову допомагають, звісно, і розмовники, які дозволяють за короткий проміжок часу опанувати граматичні та фонетичні ази мови. Для тих, які хочуть самостійно вивчити італійську, призначений ось такий українсько-італійський розмовник, укладений за тематичним принципом. У ньому відображено різні життєві ситуації у формі розмов. Окрім цього, розмовник є досить оригінальним. Тут поміщено довідковий граматичний та фонетичний матеріал.